Доброго дня, шановні колеги! Юрій Дерев'янко, політична партія "Воля". Ми сьогодні тут разом із нашими колегами, які приїхали з усіх куточків України. Це підприємці, це ті підприємці, які сьогодні перед стінами Верховної Ради, які приїхали сюди достукатися до депутатів Верховної Ради, до коаліції, до всіх тих, хто в кінці минулого року вніс ганебні зміни до Податкового кодексу, в результаті яких з завтрашнього дня більше як 55 тисяч підприємців повинні купити касові апарати і починати працювати разом з касовими апаратами. Це рішення є достатньо непродумане, це рішення є таким, яким заставляє наших підприємців щонайменше витратити протягом цього року близько 70 тисяч гривень, що по перерахунку до кількості підприємців, які сьогодні є у другій групі, складає близько 4 мільярдів гривень на рік. Мова йде про те, що більшість цих підприємців вимушені будуть або закрити свої ФОПи і припинити займатися підприємницькою діяльністю, або дійсно йти у тінь, або йти до тих ринків, які сьогодні контролюють бандитські мафіозні структури, там сьомий кілометр, якщо вони тоді там мають можливість працювати, чи Барабашово, чи будь-які інші, тому що сьогодні уряд наполягає на тому, що ті, хто на ринку працюють, вони не повинні мати касові апарати, а ті підприємці, які повинні чесно здійснювати свою діяльність, з 1 липня вже повинні мати касові апарати. На превеликий жаль, закінчилась група, робоча група за участю всіх депутатів від цих фракцій, а так само і позафракційних, з представниками уряду, з представниками міністра фінансів, заступника міністра фінансів, представника Міжнародного банку, Світового банку, представника Міжнародного валютного фонду. І тут думки чітко і різко розійшлися. Уряд наполягає на тому, щоб не продовжувати, не скасовувати і не переносити цей термін, а впроваджувати з завтрашнього числа, з завтрашнього дня цю норму. Ми, як народні депутати від політичної партії "Воля", наполягаємо на тому, що це треба обов'язково перенести, треба ухвалити законопроект 1718, скасувати введення завтрашнього дня касових апаратів. Ми є співавторами цього законопроекту і хочу підкреслити, що співавторами є практично всі представники з усіх фракцій парламенту, які сьогодні знаходяться, також позафракційних. Ми наполягаємо на тому, щоб законопроект 1088 був також ухвалений сьогодні. І 1718, і 1088, ці два законопроекти повинні бути включені до порядку денного і ухвалені, і розглянуті сьогодні. Саме ці законопроекти, один з них дасть можливість скасувати введення, а другий дасть можливість не штрафувати тих наших підприємців, які застосовують касові апарати, і підкоригувати ті формулювання щодо введення штрафних санкцій за використання касових апаратів таким чином, щоб це не тлумачилось двозначно, таким чином, щоб не давати фіскальній службі отримувати хабарі і далі знущатися над підприємцями.
І 1088, і 1718 – це ті законопроекти, які сьогодні мають бути розглянуті. Шановні друзі, якщо ми цього не зробимо, то це означає, що той градус кипіння і градус терпіння наших підприємців просто буде зашкалювати, і це абсолютно чітко загрожує соціальному вибуху. Тому ми дуже наполягаємо і дуже просимо підтримати всіх наших народних депутатів з усіх фракцій, з коаліції, підтримати сьогодні ці важливі для країни законопроекти. Тому що, на превеликий жаль, сьогодні ми маємо черги не на реєстрацію суб'єктів підприємницької діяльності, не на реєстрацію нових підприємств. Ми маємо колосальні черги на те, щоб закрити сьогодні таких підприємців. Тому таке рішення, якщо не буде ухвалено сьогодні, втричі, в чотири рази збільшить ще такі черги. Це наша категорична позиція від політичної партії «Воля». Дякую.
Левченко Марія, приватний підприємець, місто Житомир. Підприємці Житомирщини підтримують закон 1718, який дає змогу даним підприємцям зберегти свої робочі місця на ринках, на тимчасових торгівельних комплексах. І якщо нас наші народні депутати Верховної Ради не підтримують, то ми будемо справляти радикальні дії. Бо сьогодні маємо дуже важке становище в нашій країні, де люди вимушені не тільки заробляти на свою сім'ю, а ще допомагати бійцям на фронті. І це велика, дуже тяжка проблема для всіх людей в нашій країні. І дуже прошу наших депутатів Верховної Ради звернути на цей законопроект 1718 і підтримати його дуже-дуже для простих людей, для простих підприємців, бо інакше людям в сьогоднішній час геть не вижити.
Добрий день, Орлова Марина, Кременчук. Я частный підприємець, нахожусь на второй группе. И, значит, имея маленький магазинчик и три частного предпринимателя, это семейный бизнес, то есть я должна приобрести три кассовых аппарата. Скажите мне, пожалуйста, где мне взять деньги, если, значит, накладная хлеба составляет хліб з висівкою одна штука, батони Нева 4 штуки, булочка кунцівська 8 і хліб пушкарівський 1, хліб урожайний 8. Значит, с такой торговлей, извините за выражение, 123 рубля это идет товара кассовая накладная. То есть где нам брать деньги на кассовые аппараты? Либо Рада нам дает деньги на кассовые аппараты, либо решайте этот вопрос. Значит, если не принимается закон 1718, значит, вторая группа либо закрывается, либо будут принимать какие-то радикальные действия.
Ірина Суслова, політична партія «Воля». Уряд і депутати мають сьогодні усвідомити, що якщо найближчим часом, а це сьогодні, не буде поставлено на голосування законопроект 1718 і не буде підтримано в парламенті, то на завтра по всій країні пробіжуть просто такі акції масового протесту. І не просто акції протесту з маршами протесту або з блокуванням місцевих рад. Це будуть акції, які заблокують повністю роботу фіскальних служб по всій Україні.
Ми маємо зрозуміти, що сьогодні, коли ми заявляємо з трибуни парламенту про дерегуляцію, про підтримку та малого середнього бізнесу, ми маємо не просто про це говорити, а реально йти до того, щоб виконувати ті речі, які декларуємо з трибуни, а не робити все можливе задля того, аби підприємці, звичайні люди, які фактично заробляють копійки для того, щоб можна було прокормити себе та своє найближче оточення, свою сім'ю, що вони змушені просто закриватися і йти фактично ставати такими, що проживають також за межою бідності. У нас і так в країні сьогодні понад 70% населення проживає за межою бідності. Якщо уряд буде і далі займати настільки принципову позицію, якщо уряд не посприяє і сьогодні не буде винесено на голосування законопроект 1718, то вже завтра будуть заблоковані всі фіскальні служби по всій Україні. Дякую.
Добрый день. Рудницкий Олег. Я приехал из Кировоградской области, житель Светловодска, и приехал заявить от наших предпринимателей то, что жители Светловодска, Знаменки, Кировограда, всей Кировоградской области не поддерживают внедрение кассовых аппаратов в такой способ. В Украине не созданы прозрачные условия, не изменена система для того, чтобы создать условия для нормального ведения бизнеса, малого и среднего, что является основой экономического роста в нашей стране. Поэтому я хочу попросить наших депутатов, чтобы они поддержали законопроект 1718, проголосовали и тем самым дали возможность развиваться нашей стране. Спасибо.